Оксана БІЛОЗІР – волонтерка.
Угу.
Що це означає у дві тисячі двадцять четвертому році?
Я вже, по-перше, коли почалася війна тільки, так випала мені доля, що я почала займатися пошуком і обміном полонених. Тож на волонтерських засадах. Це велика волонтерська робота, але вона була в тіні. Ніхто про це особливо не знав, ми про це не говорили, тому що такі речі мають бути в тихому, закритому режимі. Коли немає якихось спекуляцій на цьому, піару, і ми давали гарний дуже результат. Це ми робили спільно з Службою безпеки України, з Альфою. І для мене це була дуже важлива робота, це десь займало півтора року. За тих півтора року було виведено з полону більше три з половиною тисячі наших полонених. І триста двадцять сім мої помічники порахували, це які особисто через моє серце перейшли, тобто яких я знайшла, яких я вставила. Я ж не просто їхала і забирала, я працювала над формуванням списків, над пошуками. І треба віддати належне, що дуже багато нам допомагали люди, які на тимчасово окупованій території знаходилися, це жертвуючи там і своїм життям, наражаючись на величезні небезпеки, вони це робили. Бо дуже тяжко було знайти, ми зараз говоримо, там в ямі сидять люди, це жорстоко звучить, так? В ямі сидять люди, там нам давали інформацію десять, п'ятнадцять, двадцять людей. Вони використовувалися просто як раби. Ішли, розбирали завали, вечором знову приходили, і ніхто ж не знав, не міг дізнатися, яке їхнє прізвище, які їхні позивні. Вони самі не говорили, тому що вони розуміли, що так як на тій стороні їм показували інформацію про їхніх рідних і близьких, казали, що ми дістанемо рідних, близьких. Це окрема тема окремої розмови. Тобто звідти воно почалося. Далі я почала їздити уже як психолог, тому що були Мінські угоди, були перша, друга, третя лінія оборони. Треба було з першої лінії, якщо ви пам'ятаєте, початок Мінських договорів, перейти на другу лінію оборони. Як нашим бійцям відступити з рубежів, де полягло стільки їхніх побратимів? Це було дуже важке, складне рішення і морально важке для кожного бійця, який на, на цій лінії знаходився. І тоді я їздила як артистка, як психолог, щоб пояснювати, от ми говорили за пісню, перескочили, так? Як пісня, яка впліталася, так? Мені треба було донести інформацію, пояснити, чому це потрібно зробити, да? Пояснити, які наслідки воно нам дає. І все це мало бути так подано, щоб сприйнялося. А щоб сприйнялося, я поміж тим давала пісню.
Я розказувала про пісні, я розповідала про себе, я розповідала про свого тата, який вісім років в тюрмі відсидів. Я розповідала про свого діда, який так само був в полоні. Я розповідала про свого прадіда, я розповідала про, що кожне моє покоління вклало свою долю і свою жертву у боротьбу, бо в нас війна не десять років і не дванадцять, і не тринадцять, а сто. Це за нашій пам'яті, бо ми ще можемо фотографії предків своїх побачити. Тому я їздила і працювала вже, це дуже важка була моральна робота. І це було по чотири, по п'ять е, зустрічей в день, щоб ви розуміли, з одної позиції переїхати в другу позицію, в третю позицію. А, а після того я почала співпрацювати із Союз Українок Америки. Союз Українок Америки – це дуже достойна організація жіноча в світі, яка е, вже перейшла бар'єр сто років. Тобто скільки жінок, українок, які відбулися в Сполучених Штатах, отримали певний вплив і статус, працювали на Україну, на наші традиції, на об'єднання українців по світу через жіноче серце, через жіночу логіку. І це був такий найкоротший шлях. І зараз ми з ними вже працюємо по такій гуманітарній лінії, як формування великої гуманітарної медичної допомоги найвищого потужного рівня, який в світі є, для передачі військовим нашим госпіталям для травматології. От, звичайно, нам дуже важливо і операційні всі, так? Це ми так само паралельно працюємо із серцево-судинними, із операційним інструментарієм на серцево-судинні проблеми, але нас найбільше цікавить можливість зберегти частини тіла, зберегти руки, ноги, і ну, там голову частково, щоб не робити ампутації, а сучасними технологіями медицини наштуковувати і намагатися зберегти повноцінне, повноцінну якість життя в подальшому. І це зараз моя головна місія. І от я зараз так само їду в Сполучені Штати Америки, я буду багато перетинатися із представницями Союзу Українок Америки по штатах, з мотивацією наших українців, які там знаходяться, робити пожертви саме на Союз Українок Америки для закупівлі цього медичного інструментарію. Оце моя жіноча місія, материнська, жіноча, дівоча, як тільки можна сказати.